Шановні абітурієнти, ми запрошуємо вас на навчання за освітньою програмою «Фінансовий продакт-менеджмент», який здійснює кафедра фінансів ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Взагалі фінансист – це професія людини, яка генерує, залучає і примножує гроші. Але сьогодні управляти грошима замало, їх треба перетворювати в такий продукт, який збагачує його власника за мінімальних витрат часу, сил та енергії. Фахівець фінансового продакт-менеджменту планує, які фінансові продукти запропонувати фізичним і юридичним особам, які фінансові інструменти залучити, управляє ними з метою зменшення ризику при одночасному забезпеченні примноження і повернення інвестованого капіталу із збереженням високої доходності. Може генерувати грошовий потік, який максимально відповідає фінансовій стратегії інвестора. Зараз продаж навіть матеріальних товарів здійснюється в комплексі з фінансовими продуктами. Наприклад, купуючи автомобіль Volvo, споживач придбає також як мінімум кредитний та страховий продукти. Фахівець фінансового продакт-менеджменту з використанням інформаційних технологій здійснює аналітичну, експертну, проектну, фінансову та управлінську діяльність від зародження ідеї до продажу споживачам фінансових продуктів, в тому числі цифрових, реалізує їх супровід протягом життєвого циклу. Сучасний фахівець з фінансового продакт-менеджменту – це творча особистість, яка працює на стику фінансового бізнесу, менеджменту, маркетингу та інформаційних технологій, яка одним кліком в смартфоні формує в мобільних додатках інформацію, необхідну для прийняття найефективнішого інвестиційного бізнес-рішення, здатна управляти бізнес-процесом від створення ідеї до реалізації фінансового продукту споживачу. Студент кафедри фінансів прагне фінансової незалежності, сучасних інструментів для примноження прибутків компаній, ефективного поєднання робочого часу та особистого життя, реалізації власних проєктів, створення і примноження власного бізнесу. Враховуючи ці потреби, перевагами навчання за освітньою програмою «Фінансовий продакт-менеджмент» є індивідуальна траєкторія навчання, під час реалізації якої студент досягне власних цілей, для здійснення яких оволодіє навичками, планування та управління фінансовими продуктами і фінансовими цифровими продуктами від зародження ідеї до реалізації споживачам, визначення цінності та вартості фінансового продукту, здатності його монетизувати, вміння раціонально розпоряджатися коштами, здатність до збагачення через інвестиції, вміння знаходити шляхи зменшення витрат і збільшення прибутку від інвестиційних продуктів, зменшення ризиковості при одночасному забезпеченні бажаного рівня доходності фінансових продуктів, захищати капітал від інфляції, здійснення проєктування фінансових цифрових продуктів, їх супровід, консалтинг, аналітична, експертна підтримка з обрання ефективних фінансових продуктів, створення ідеї та відкриття бізнесу.
Використання інноваційних методів навчання, майстер-класи, дискусії, круглі столи, бізнес-симулятори, тренінги від успішних компаній та бранчі з найкращими бізнес-фахівцями, володіння сучасними діджитал-інструментами від фінансових платформ до соціальних мереж, оволодіння за бажанням другою іноземною мовою з нуля, висока кваліфікація професорів, доцентів кафедри фінансів, які або працюють в бізнесі, або є на зв'язку з ним, тому мають саме сучасні практичні знання та навички з фінансів і кредиту. Працевлаштування вже в період навчання, бо практичність знань та навичок приваблює роботодавців, можливість поєднання навчання з роботою наших студентів бізнес хоче отримати вже під час навчання, можливість створити та зробити успішним власний бізнес. Випускники кафедри фінансів нашого університету імені Семена Кузнеця входять в категорію найбільш затребуваних ринком і мають низку переваг. Отримують високу заробітну плату та значні нефінансові бонуси, грамотно керують особистими фінансами, формують пасивний дохід, знають, як забезпечити високий рівень життя для себе та своїх близьких, обирають бажане місце роботи та робочий графік. Вас чекають міжнародні фінансові корпорації, IT компанії, банки, інвестиційні фонди, біржі, страхові компанії на посадах фінансових директорів, фінансових інвестиційних аналітиків, менеджерів і топ-менеджерів, бізнес-аналітиків в IT проєктах, хеджмейкерів або спеціалістів з хеджування ризиків, інвестиційних менеджерів, фінансових консультантів, інспекторів і аудиторів, менеджерів з управління проектами та ризиками, активами та капіталом.
І взагалі самостійно реалізують свою мрію про власний бізнес. Є успішними гравцями на ринку праці. З нашими випускниками важко конкурувати. Серед усіх претендентів на вакансію оберуть саме наших, бо здобуті навички відповідають вимогам посади. Позачасову актуальність. Навіть якщо ви закінчили навчальний заклад дуже давно, отримані знання і навички залишаються з вами на довгі роки. А значить, перед вами завжди відкриті двері безліч компаній і фінансових організацій, які часто страждають від нестачі грамотних кадрів. Перспективи кар'єрного росту. Вміння грамотно застосовувати всі отримані знання та аналітичний склад розуму допоможуть фахівцеві дорости до фінансового директора і навіть власника бізнесу. Вільний доступ до міжнародного ринку праці. Наші випускники працюють в багатьох країнах Європи і світу. Наш диплом міжнародного зразку не потребує підтвердження. В Німеччині, наприклад, саме наші випускники входять до електронної бази тих дипломів, які визнаються урядом Німеччини. Бажаєте стати затребуваним спеціалістом в сфері фінансів, як в Україні, так і за кордоном? Зробіть перший крок до успішної кар'єри. Подайте заяву на вступ до кафедри фінансів ХНЕУ імені Семена Кузнеця на освітню програму «Фінансовий продакт».